Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, роблять лихо з вами. Москаль любить жартуючи, жартуючи кине.
Піде в свою московщину, а дівчина гине. Якби сама, то ще й нічого, а ще й стара мати народила на світ Божий, мусить погибати.
Серце вяне, співаючи, коли знає за що. Люди серця не побачать, а скажуть ледащо. Кохайтеся ж, чорнобриві, та не з москалями.
Бо москалі чужі люди, знущаються вами. Не слухала Катерина ні батька, ні неньку, полюбила москалика, як знало серденько.
Полюбила молодого, в садочок ходила, поки себе свою долю там занепастила. Кличе мати вечеряти, а донька не чує.
Де жартує з москаликом, там і заночує. Не дві ночі карі очі любо цілувала, поки слава на все село недобрая стала.